Вітаю вас, друзі. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Мене звати Микита Міхальов. Зараз будемо обговорювати важливі події не тільки цього дня, а й, мабуть, тижня, який починається у нас. Знову ж таки, тут Олаф Шольц приїхав до Києва з неоголошеним візитом, традиційно потягом Укрзалізниці, з легкою валізкою. Ну, з того, принаймні, що я бачив по відео, вже зробив заяву про виділення коштів, мінімум 650, здається, так, мільйонів євро, які вже у грудні надійдуть у фізичному вигляді якихось військових воєнних товарів першої необхідності. Президент Зеленський зараз зробив декілька гучних заяв. Їх теж ми будемо обговорювати з моїм гостем. Я доєдную до розмови Олександра Антонюка, це політконсультант, військовослужбовець Збройних сил України. Олександр, мої вітання.
Бажаю здоров'я.
Так, я пропоную, мабуть, не з Шольца, бо, можливо, поки ми будемо говорити, ще впаде щось цікаве почати, а все ж таки почати з президента Зеленського і його заяв. Я, як мінімум, уже декілька наших хороших українських ЗМІ і величезну кількість телеграм-каналів помітив у не те, що брехні, але маніпуляції. І зараз поясню, якій. Ну от одна справа, коли ти читаєш новину: в ЗСУ немає сил, щоб силоміць повернути всі території, які окупувала РФ, тому ми будемо це робити дипломатичними шляхами. Зеленський. Це от дослівно прочитав, переважна більшість ТГ-каналів саме так опублікувала цю новину. Якщо звернутися до першого джерела, а саме послухати саме інтерв'ю ротом президента безпосередньо, він там каже наступне. Він там відповідає на питання журналіста, який питає про дипломатичний шлях і дипломатичні перемовини. І він каже так: у Збройних сил України немає сил, щоб силоміць повернути Крим, а не всі території, як тут каже, як тут подаються інші телеграм-канали. І він каже наступне: дипломатичний шлях можливий, але, отут важливо, тільки тоді, коли ми будемо іти, ну, от мати потужні аргументи у вигляді потужних сильних збройних сил. І це абсолютно різні тези, яка щойно пролунала і яку переважна більшість передрукували. Проте, тим не менш, моє питання не в маніпуляції буде полягати, а в тих сигналах, які закладені навіть у цю тезу, що так, дипломатія можлива, але нам спочатку треба стати сильнішими, і зараз ми не можемо силою повернути. Якщо скласти все це воєдино, Сашо, який висновок можна зробити?
Стосовно наративів, я думаю, що все залишається так, як є. Оцінювати треба ворога по ресурсах математично. І очевидно, що ворог станом на сьогодні є вкратно, по ресурсах перевищує нас. Єдиний нюанс, те, що ми зараз можемо спостерігати і протягом останнього тижня, в тому, що я, в принципі, вже неодноразово говорив, що попри масштаби нашого ворога, він все ж таки на глиняних ніжках. І коли ми говоримо про наші потужності, то треба чітко усвідомлювати, що те, що ми сьогодні є, от навіть спілкуємося на майданчику українського медіа, в столиці Києва, в столиці України, так? Це говорить про те, що ми вже створили певні неможливі речі, які з точки зору здорового глузду були б неможливі і взагалі, тобто в 2022 році не сприймалися не те, щоб нашим ворогом, а в цілому західним світом. Ми провалили російський бліцкриг. Станом на сьогодні, якщо оцінювати потенціал наш, зрозуміло, в 2022 році стосовно мотивації, стосовно такого натхнення, він був більш. Тому що переважна більшість навіть добровольців – це люди, які мали чималий досвід бойових дій, починаючи з 14 по 22 рік. Зараз ситуація, звісно, змінилася і є, відчуваю, тобто треба теж говорити по факту, є оце виснаження, воно ніде не ділося. Війна – це далеко не романтична річ, це дуже енергозатратна, стресова атмосфера, постійні події. І та інтенсивність, яка здійснюється бойових дій вже понад третій рік, зрозуміло, вона потребує в посиленні підтримки Заходу. Тому що ми говоримо про інтерв'ю, яке виходило на Sky News, і ті меседжі, які президент України надавав Заходу, вони, в принципі, стосуються в першу чергу їх. Тому що за ті 3 роки що відбулося? Росія вже не сама. Вона, по великому рахунку, якщо починаючи в 22-му році ще там тільки іранські дрони починали на осінь, да, заходити, то станом на сьогодні ми вже бачимо таку потужну коаліцію навіть Північна Корея. Це теж говорить про те, що вони виснажились і вони не здатні самостійно вирішувати ті задачі, які вони поставили. Зрештою, це було вже очевидно в 22-му році. Але Захід, замість того, щоб посилити наш потенціал. А в посиленні я маю на увазі це не тільки міни, це не тільки снаряди, вони необхідні, а це дальнобійна зброя, це потужна авіація. Ну, як би ми сьогодні би себе відчували, якщо б в нашому небі би патрулювали б, наприклад, сотня F-35 і ще пару сотень F-16. Ну, це ж би була б зовсім інша картина, і тема би кабів, фабів і тому подібне сьогодні, ну, наприклад, по Харкову би, напевно, би так не стояла би гостро, як стоїть сьогодні. Ми можемо багато говорити про те, що Захід нам не винен, я категорично іншої позиції, тому що я вважаю, що винен. Тому що саме в 90-х роках на початку незалежності України саме Сполучені Штати Америки разом з Росією з підтримкою колективного Заходу забирали в нас ядерну зброю, а також, відповідно, всю стратегічну зброю, включно з авіацією, з тими літаками, які сьогодні воюють проти України. Тому в контексті цих речей, тої свідомої політики, помилкової, а почасту навіть, я вважаю, злочинною, я вважаю, що Захід повинен змінювати абсолютно кардинально свою позицію, ціною навіть свого комфорту, свого добробуту, тільки для того, щоб дати можливість відновити цю справедливість і відновити не те, щоб міжнародне право, тому що такі злочини повинні бути засуджені і покарані. І я оцінюю сьогоднішню нашу війну, це не тільки з питання повернення наших територій. Тому що як повертати ті чи інші території, ну тут питання дуже, дуже складне, воно комплексне і є думки різні. Наприклад, з точки зору військових там, цілей тощо, наприклад, Крим повернути, мені здається, легше, ніж, наприклад, Луганську область. Ну, з точки зору, якщо є можливість тримати під вогневим контролем, Крим легше зруйнувати логістику.
Чому? Угу.
А логістика в Луганській області, яка межує з територією Російської Федерації і має коротке плече, це зовсім інші можливості, відповідно, вирішувати оперативні задачі. Якщо в Криму, наприклад, перебити всі ті перешийки і плюс мостом, то особовий склад там довго не протримається. Це з точки зору моєї думки, і я думаю, що дуже багато військових стратегів можуть зі мною мою позицію розділити. Але питання, знову ж таки, пріоритети. Тому що з Криму є загроза, але вони сьогодні кратно менші, ніж були станом на 22 рік. Тому що так чи інакше Чорне море ми контролюємо за рахунок наших Магура В5, хоча б навіть з такої позиції, Чорноморський флот, який потоплений вже понад 30%, він і складає загрозу, але це вже далеко не той масштаб і не та бравада, яка була на початку широкомасштабної фази.
Донецький напрямок сьогодні є одним із найскладніших, особливо, якщо ми говоримо про Курахівський напрямок, так? Тобто, якщо ми говоримо про цю зону і про тактику, яку зараз противник здійснює. І в кінцевому результаті ми знову ж таки сходимося на позицію, що поки ми не почнемо спалювати, знищувати логістичні можливості і на підході до території України, на території ворога військовий потенціал, плюс ще економічний тощо, то зрозуміло, ця війна буде тривати ще тривалий час, і це також, повторюсь, напевно, це буде не тільки на Україну, а й в тому числі на захід, країни Заходу. А це, в свою чергу, буде впливати на політичні розклади, на політичні симпатії, на посилення ультраправих сил. Да? Шольц чого приїхав? У нього вибор. Йому потрібно якимось чином також, хай не свою присутність, але своєї партії все ж таки посилити ті позиції, щоб не програти в суху.
А це просто приїхати, аби приїхати, ну і передати так, 670 чи скільки зараз я уточню, щоб точно, 650 мільйонів євро військової допомоги. А може там він ще нарешті дозвіл привезе, може у тій валізці величезний такий дозвіл, те, що от ми Тауруси можемо вам надати, використовуйте їх як хочете, паліть русню, паліть росіян у них там на території. Я чому зараз глядачам скажу так, обмовився і одразу припинив, тому що YouTube же ж, ну, на жаль, продовжує на третьому році повномасштабної війни так само різати перегляди за те, що ми правильно їх називаємо, тому доводиться називати їх неправильно, просто росіянами. Ну, але факт є фактом. Так от, Шольц тільки гроші оце привіз, чи може у валізці є щось ще суттєвіше?
Ну, там можуть бути більш якісь декларації. Ну, в даному випадку, розуміючи, в якому стані є економіка Німеччини, да? Ну, тобто я зараз орієнтуюся на той контракт, який є між Німеччиною і Британією, і в них зараз відновлюється потужне виробництво і ракет, і снарядів. Друге питання, наскільки воно зможе в наступному році забезпечити наші потреби. Я дивлюся тут з одної сторони на оперативну річ, а стосовно стратегічних ключових речей, ну, я не почув від Шольца потрібних наративів, стратегічних.
Угу.
Про вступ НАТО в Україну, підтримку, да, що потрібно Україну таки запрошувати, брати під ядерну парасольку. Оцих речей я не почув. Все решта – це вже питання технічне, тому що 600 мільйонів – це дуже добре, але в контексті Ну, знову ж таки, це бюджет однієї держави, да? Але в контексті наших видаткової частини, які потребує фронт, да? Ну, ця сума є більш символічна, ніж, скажімо, сьогодні вагома. Тому що якщо б це був би хоча б там мільярд, це вже би було б щось суттєве. Да? Ну, але подивимося по певних заявах. Те, що, скажімо так, посадові особи такого рангу приїжджають в Київ, це теж дуже добре, і тому ігнорувати чи там засуджувати я би теж сьогодні не став. Річ потрібна, нехай це буде протокольні якісь заходи, нехай це буде узгодження позицій. Я переконаний, що з боку президента України все рівно будуть озвучені потрібні акценти, які рознесуться в медіа і які Шольц точно не заперечить.
Стосовно НАТО і заяв наших українських і президентом Зеленським в тому числі, мовляв, нам потрібна парасолька ядерна, беріть Україну всю, але ядерну парасольку розкрити поки що над контрольованою територією. Це теж, до речі, важливі акценти. Я коли спілкувався зі своїми друзями, колегами, теж журналістами, обговорювали у своєму журналістському клубі, так би мовити, ці заяви і тези. Ну, багато от моїх колег вважають і вважали це нашим ходом ва-банк напередодні трампської інаугурації і трампського рішення. От вони вважають цей крок українським ва-банком. Чи так це?
Це не ва-банк, це є принцип здорового глузду. Тому що про ці заяви, точніше, про це рішення, ну, люди, які більш-менш оцінювали ситуацію більш реально, ніж на початку широкомасштабної фази війни, ну, коли Арестович розповідав про 2-3 тижні, ну, потрібна була на той момент психологічна спецоперація для населення України, в тому числі, да, як контрнаратив, візьмемо Київ за 3 дня, все закінчиться за 2-3 тижні, це був хороший аргумент.
Угу.
Але тим не менше, люди більш критично мислячи про цю тезу говорили ще на початку, ну, будемо так казати, в квітні я вперше почув це з уст Віталія Портнікова.
Угу.
В принципі, коли я почав аналізувати, в принципі, погодився, що ядерна парасолька над територіями, які контролюються урядом України, це один із виходів. Я пригадую, що на той час ця теза була дуже непопулярною. Дуже. Особливо, ну, до середини 23-го року так точно за неї можна було отримати і на горіхи, і велику критику, і великий хейт в публічності з боку і громадян України, і представників влади тощо, тому що якось приймалося, ні, в НАТО Україна вступить повністю повністю цілою. Так? Ну, коли ми говорили все ж таки, що ядерна парасолька – це ядерна парасолька, тобто це дає певні запобіжники в тому, щоб забрати аргументи для шантажу з боку Кремля. Тому що коли в Кремлі усвідомлюють, що за використання будь-якої ядерної зброї прилетить так добре, то це теж може бути хорошим стримуючим фактором. Другий момент – це демонструє те, що для Росії завершиться етап, коли вони вирішують свої геополітичні інтереси військовим шляхом. І третій етап, коли у вас, тобто у нас є ядерна парасолька, це робить наше членство в НАТО з політичного складного процесу в політико-технічний. Тому що НАТО – це вперше за все, це ядерна парасолька. Це в першу чергу ядерна парасолька. Тобто всі країни,
Та інколи складається враження, що це тільки ядерна парасолька. Ну, так.
ну, станом на сьогодні, так. Да. Тому що коли ми маємо умовно ядерну парасольку, це нам далі спрощує процес формування регіонального блоку, там, європейського блоку, там, євро-чорноморського блоку тощо. Да? Я прихильник от історії, наприклад, що ми маємо сформувати певний безпековий, політико-безпековий блок з Британією, країною Балтією, Польща, далі Румунія і далі Туреччина. Тобто, маючи такий потужний альянс, по суті, це те ж саме НАТО, тільки регіонального масштабу. А врахувати, що тільки Україна не є членом НАТО, але має ядерну парасольку, то питання, чи НАТО стане вже для нас таким ключовим, скажімо, наративом, чи це вже, скаже такі, тобто маючи вже ці гарантії безпеки, плюс з точки зору практики, ну, ми в це НАТО вступимо вже, грубо кажучи, тоді, коли вже буде нам в цьому плані вигідно. Да? Тому що зараз, по великому рахунку, це ідеї якісь незрозумілі для, ну, точніше, вони зрозумілі, але з точки зору, знову ж таки, здорового глузду незрозумілі торги. Якась країна-сусід має визначати іншій країні її зовнішню політичну, ну, там, тактику, стратегію, бажання тощо. Тобто ігноруючи волю народу. А ми ж, наше життя, воно ж таке ж саме цінне, як життя англічан, поляків, турків, да, будь-якої країни Європейського Союзу чи Сполучених Штатів Америки. Тому я вважаю, що оцей наратив вже на третьому році широкомасштабної фази війни, це прекрасно, що він вже починає озвучуватися. Прикро про те, що ми цю тезу не просували ще з 2022 року на всіх щаблях нашого соціального устрою, та, починаючи від влади, закінчуючи кожним представником в Україні там, діаспорів, артистів, там, письменників тощо, тощо. Тому що, в принципі, це достатньо абсолютно реальна, мені здається, формула, і вона є практичною.
Тут ми тим часом, знаєте, щодня знаходимо нові майданчики виходу на американську аудиторію і на тих, чиєю думкою буде керуватись в тому числі новий президент після 20 лютого. Я зараз про трьохгодинне інтерв'ю з американським подкастером Лексом Фрідманом. Нашим глядачам, ну, мабуть, мало про що скаже це ім'я і прізвище, і те, що він там відомий американський подкастер, проте для Сполучених Штатів Америки, ну, це прям конкретний інфлюенсер. У нього там більше 4 мільйонів тільки в одній соцмережі активних підписників, не мертвих душ, як у нас. У тебе там 100 тисяч підписників і 20 лайків. Ні, там не та історія. Ну і плюс це якраз таки робиться тоді, коли Трамп формує свою позицію, коли він її ще не озвучив, коли на неї ще можна вплинути. А як це було? Ну, по-перше, це наш. Він у 94-му році приїхав у Сполучені Штати. Це як за американець українського походження. Олексій Олександрович Фрідман. От, в американстві Лекс. А по-друге, це вийшло дуже спонтанно. Він написав про бажання проінтерв'ювати президента Зеленського у соцмережі X, колишній Твіттер. А Зеленський йому відповів, каже, так, давай, побачимось в Україні. 3 години. Це, мені здається, суттєва платформа, суттєвий майданчик для того, щоб от не просто наративи просунути, щоб їх пояснити. Тому що точка сидіння, вона ж має відповідну іншу точку бачення. Ну, саме тому ми там дивимось зараз на те, що відбувається у Сирії, як, ну, воно там десь відбувається у Сирії. Окей, ха-ха, росіяни там опустили. Так само, мабуть, і частина американців дивиться на те, що відбувається в Україні, як типу, ну воно відбувається десь там в Україні, окей, ага, і все, і не більше. Чи не завеликі я надії покладаю на цей майданчик, і, мабуть, не тільки я?
Мені здається, що будь-який майданчик, де в нас є можливість в широкому форматі комунікувати, це є позитив. Тепер завдання з того 3-годинного інтерв'ю взяти кожну цитату і щоб вона постійно крутилася в устах наших представників, в тому числі інфлюєнсерів. Ну, тому що там достатньо грамотно вибудована послідовність і, в принципі, всі вірні акценти. Тут взагалі треба сказати, що з точки зору зовнішньої комунікації і ключових акцентів, які озвучує президент України, в принципі, жодних застережень бути не може. Тут просто має оці тези бути постійним трендом. Отак як в 22-му році Україна і наша незламність це була трендом, да, коли мерчі були популярні в країнах Заходу, це також має ставати трендом не тільки допомоги Україні. Ми знову ж таки повторюся про те, що Зло має бути подавлене, тому що не подавлене зло. Тобто так, зараз це відбувається події в Україні, але тут ми можемо завжди цю паралель проводити її в контексті, що таке непокаране зло і вчасно не ліквідоване, як воно відображалося на житті громадян Сполучених Штатів Америки. І згадати атаку Талібану на Нью-Йоркські торгові центри, на ці два близнюка. Ну, це ж для них велика трагедія. І просто сказати, що сьогодні масштаби, які відбуваються в Україні, в рази більше, ніж те, що в них було в Сполучених Штатах Америки. Але не факт, як тільки Сполучені Штати Америки почнуть послабляти свої позиції в зовнішньому світі, що в них не повторяться подібні сценарії. Ну і вже ж також почнуться качатися різні гуманітарні конфлікти, соціальні, етнічні, розвиток тероризму тощо, а що буде з доларом потім? Тому тут є де розгорнутися, тому майданчики ці потрібно використовувати не разово, а вони мають бути вже сталими, постійними. І, повторюся, цитованість наших наративів має зростати, починаючи від українців, закінчуючи громадянами Америки, англомовними носіями тощо. Тобто тут вже теж треба буде працювати з комунікацією тих, хто може в різних форматах і в різних жанрах доносити наші позиції. Навіть музиканти, скажімо так, стилю кантрі.
Тепер таке бліц-питання, плюс-мінус бліц-відповідь. Після того, як ми робимо заяву про все ж таки розгортання парасольки над контрольованою частиною України, але членством НАТО над всією територією України, чи зміниться, на твою думку, позиція на найближчому саміті НАТО? Це ж все робиться перед самітом. Ну, якраз таки, як це, посили для наступного саміту. Чи зміниться позиція наших країн, в тому числі отих, які вагаються, Німеччина, оті невеличкі країни, Угорщина, Словаччина?
Важко сказати, ми повинні робити для того, щоб все змінилося. Тому що ключовий наратив, який має бути щоденно, що якщо інші країни користуються безпековими гарантіями, використовуючи ядерний запобіжник, то, очевидно, інших інструментів у світ немає. Тому Україна повинна користуватися тим, чим користується цивілізований світ. І це питання, яке має бути постійним. І якщо хтось почне, ну, можна так сказати, жувати соплі або роздувати велику демагогію, треба їм запропонувати. Якщо ви так впевнені в своїй безпеці, то чому ви не вийдете з НАТО і не відмовитесь від ядерної парасольки? Тобто це означає, що Україна або має мати натівську ядерну парасольку, або просто ядерну парасольку.
Чи буде продовжувати Путін не просто погрожувати, а й фізично використовувати порожні чи набиті, я не знаю, чим, цементом, тротилом міжконтинентальні балістичні ракети по території України? Чому питаю саме так? Тому що він ж уже в Астані казав, що от сьогодні може відбутись все, але, умовно кажучи, сьогодні нічого не відбулося. І неодноразово вони повітряний простір над своїм Капустіним Яром перекривали, і неодноразово нічого там взагалі не відбувалося. Вони навіть там, на території цього яру, нічого не проводили. Чи буде Путін це робити? Чи от те, що він зробив, це максимум і далі блеф і валізка з коричневим вмістом?
Коротко буде. Більше цього, вони будуть шукати різні способи, щоб додатково ескалювати і посилювати інформаційно-психологічну спецоперацію. З одної сторони, яка розрахована на українців, з іншої сторони, щоб залякувати європейців. На представників Сполучених Штатів Америки ця кампанія не призвела жодного враження.
Спасибі. І це, як на мене, є важливо. Абсолютно всі відповіді впродовж цих 25 хвилин 34 секунд. Олександр Антонюк, політичний консультант, військовослужбовець Збройних сил України, був гостем у моїй віртуальній студії.
Дякую.
Друзі, під цим відео лайк. Власне, ваш прогноз, що буде робити бункерний, теж можете написати у коментарях. Донат на Збройні сили – це історія обов'язкова, і вона повинна бути як «Отче наш». А тривоги, коли чуєте, теж в укриття. Я Микита Міхальов, бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.